Мої вітання. І одразу до гарних новин. Завдяки небайдужим українцям за останню добу придбано було 4 рації та 4 кабелі. Загальна сума 104 тисячі 800 гривень. Велика шана і подяка кожному, хто донатить. Молодці. Так, Польща почне виробляти електроенергію для України на своїх вугільних ТЕС, заявив Туск. Вони працюють над цим, бла-бла. Це не вирішить проблеми повністю, але може частково допомогти пережити важку зиму. Цитата. Може, треба було раніше допомагати нам і собі, в тому числі, іти проти агресора і виділяти більше допомоги, і не нищити наше зерно, і не перекривати наші кордони. Може, зима була б легшою тоді? А вони обісралися і не знають, як відмитися, знаєте? Чи допоможе нам Польща з електроенергією? Ну, дивіться, щоб від такої допомоги гірше не стало. Значить, історія про що? Польща допомагає собі і буде допомагати собі. На фоні електроенергії буде великий скандал, чекаємо. Це, як завжди, буде осінь, зима, ну, такі міжсезонні шизофренічні відхилення. 250 гривень донат, молодці. Так що така собі допомога. Зеленський заявив, що у Польщі створять добровольчий український легіон із громадян України, які перебувають на території ЄС. Польська сторона буде займатися тренуванням та оснащенням військового підрозділу. Схіралі вона буде цим займатися. Ну, на яких таких добровольних началах вона буде цим займатися? Ой. Добровольчий український легіон з громадян України на території Польщі. Чи буде таке? Ну, що таке, мухи не помиляються, чи що? Боже, це вже оса. Ви бачите, що робиться? Жива природа. Так, значить, добровольчі. Ще раз повторюю, наголошую на тому, що буде великий скандал з Польщею. От побачите. Значить, дивіться, що до добровольчого легіону, вони там будуть вкладатися в нього і все таке. Вони можуть зробити навчальну базу або вже на основі існуючої якоїсь навчальної воєнної бази робити якісь курси. На цьому точка. Все.
Моді приїхав до Путіна. У понеділок прем'єр-міністр Індії відвідує Сасію вперше за 5 років. Отак от, так виглядає безысходность, щоб ви розуміли. Одна чернь якась підтягується туди. Це перший двосторонній візит Моді після того, як він здобув третій термін, що вказує на важливість Сасії для нього. Третій термін. Взагалі треба, знаєте, якийсь такий міжгалактичний закон вести, що більше одного терміну ніхер тобі там робить на цьому місці, сидіть. Так, укладення угоди щодо посилення співпраці між збройними силами країн. Оці, знаєте, індійські війська, які володіють технікою безконтактного бою. Або стріляють в трубку, а звідти вже людина помирає з простріленою головою. Ну, бачили всі, да, ці фільми індійські. Ой, Моді. Хуйоді. Значить, давайте так. Моді, наскільки це хєрово вплине на нас, той візит до бункерного цього Моді. Наскільки це вплине хєрово на нас? Та, чесно кажучи, абсолютно по одному місцю, якого в мене нема. Це перше. Друге. І що буде, що Кремлю буде з того Моді? З того Джиммі Джиммі Ача Ача? Що воно? Що йому дасть той візит? То, блядь, як мертвому припарка. Ну і добре. Так, далі поїхали. Значить, Моді приїхав, окей. Наступні 2-3 місяці будуть набагато жорсткішими. В плані кількості <coughs> жертв стане ще більшою, ніж за останні півроку. Орбан в інтерв'ю Білд. Боже, це якийсь стендапер. Де воно тільки не було? От у нього що, гастрольний тур якийсь? Нехай, блядь, займається своєю країною, їде. Ти диви, набагато жорсткішими. Ми без тебе знаємо. Донат 500 гривень. Молодці. От хто молодці. Так, п'яту статтю НАТО, де в разі нападу на одного з членів НАТО інші роблять усе необхідне для допомоги йому, не перевіряли вже 75 років. Штірліц ще ніколи не був так близько до провалу.
Не перевіряли. Ніхто не знає, якби ми знали, а так ніхто не знає. Ніхто не знає, як вона працює і чи працює взагалі. Ну, це очевидно, що ніхто не знає і не узнає. Ой, НАТО. Доля НАТО. Ще раз дивимось, коротенько дуже. Доля НАТО цього разу буде врятована, але ненадовго, тим, що вона матиме підтримку воєнну. Вона матиме якийсь воєнний потенціал або воєнний розвиток, або буде підписувати якісь договори про воєнні якісь надбання, за безпеку. Ну, тільки ж для себе, ми розуміємо, бо для всіх інших то тільки занепокоєння. Але навіть це ніяк її не врятує, цю організацію, нікому вона не допоможе. Все, що вона може, це захищати себе. Все, що вона може. Так, поїхали далі. Польща, та що ж таке? На прохання України заохочуватиме українців повернутися на батьківщину для служби в ЗСУ. Ми з вами дивилися Польщу, Німеччину, і ці країни будуть дуже жорстко для наших людей там зав'язувати, утягувати пояси, і це все скажеться до кінця цього року, всі на собі це відчують. Нічого дивного тут я не бачу. Більше 60 представників університетів світу підписали лист, у якому закликали не запрошувати Україну до НАТО. Ну, нам так хотілося. Результатом може бути пряма війна. Ви можете собі уявити, між НАТО і Росією або розпад самого НАТО. Чого ми вам і бажаємо, що першого, що другого. Дякую.